Муркотливе свято. Дітки, а чи замислювалися ви колись, що наші домашні улюбленці – котики, собачки, хом'ячки, папуги, рибки – також мають власну мову, почуття, так само, як і ми, радіють святу і чекають на подаруночки? Сьогодні я розповім вам дуже цікаву історію про двох пухнастих друзів-котиків – Пуфіка та Рудика. Вона буде про те, як муркотливі бешкетники готувалися до святкування Нового року. У маленькій, проте теплесенькій та затишній квартирі живуть два гарнесеньких пухнастих красені із прекрасною та доброю господаркою, яка з радістю піклується про малечу. За характером її улюбленці зовсім протилежні особистості, проте вона з усією любов'ю називає бешкетників найкращими гонзіками і дарує багато людського тепла котикам. Пуфік статний, білесенький, наче вранішній сніжок, ніжний, аристократичний і пухнастий котик із великими зеленими оченятами, милим рожевим носиком та м'якесенькими вушками. А Рудик, як ви вже напевно здогадалися, рудий, пухнастий, караокий котик завжди зацікавленим поглядом, гострими вушками, який полюбляє гратися і влаштовувати бійки із Пуфіком, але в ігровій формі і не по-справжньому. Цьогоріч пухнасті малюки довго чекали на момент, коли господарка нарешті почне прикрашати штучну зелену красуню, дістане захований і трішечки запилений новорічний декор, аби її улюбленці побавилися у процесі прикрашання домівки до прийдешніх свят. І ось цей день настав. Пуфік і Рудик купалися в новорічних іграшках, ніби в морі, грали у футбол із декоративними кулями, шкрябали зсередини коробочки та пакетики, в яких до цього протягом року тихесенько спав новорічний блискучий дощик та іграшкові символи попередніх років. «Хей, Пуфіку, дивись, як я вмію!» – голосно промуркотів білосніжному другові Рудик, збиваючи лапками прикраси з ялиночки. «Ти що робиш, сміливцю? От зараз отримаєш на горіхи за свою поведінку від господарки, ще й мені перепаде через тебе. Давай йди сюди краще, поспимо на диванчику», – муркотливо промовив Пуфік до рудого бешкетника. Рудька був молодшим за Пуфіка, отже білосніжний аристократ відчував відповідальність за малого, як за молодшого брата.
Брати акробати знову нашкодили. Рудику, це ти? Ану, дивися на мене. Я ж просила не чіпати іграшки на ялиночці. Так довго й старанно її прикрашала, почувся голос пані Тетяни, господарки улюбленців. Вона причепила назад усі розкидані по квартирі кульки і пішла готувати вечерю. У цей момент Рудька вирішив не гаяти часу, розігнався і застрибнув на телевізор. Зіниці у великих зелених оченятах Пуфіка розширилися до неможливості. Той зрозумів, що рудий друг може впасти, ще й потягнути за собою інші речі, які живуть на полиці зверху. По телевізору був увімкнений канал із музикою, тож Рудик почав витанцьовувати на своїх милих пухнастих задніх лапках. Пуфік шмигнув за малим, але, не розрахувавши рівноваги, полетів вниз і приземлився на лапки. Білесенький котик почухав свій животик і, ображений, пішов у напрямку кухні, аби виудити у господарки третю за рахунком порцію вечері. Рудька тим часом зістрибнув з телевізора і, зачепивши собою штучне деревце з янголятками та сніжиночками у блискітках, потягнув речі з новорічного декору слідом за собою. Задоволений шкодою, яку накоїв, стрибнув на гірлянду, що висіла на верхній поличці великої шафи. Розмотавши лапкою сріблясту прикрасу, прийнявся гратися з новорічною кулею по всій квартирі. За 10 хвилин Пуфік повернувся до рудого бешкетника і розпочалася справжня бійка за іграшку. Місія – забрати іграшку та відновити справедливість, наголосив Пуфік. Рудик, стискаючи кульку лапками, відповів: «Ага, доженеш – поговоримо». Вони ганяються один за одним, але Рудик так розганяється, що врізається у коробочку від декору і разом із кулькою перекочується всередину. Та перевертається під стільцем, а звідти чути лише «Пуфіку, мяу, я в пастці». Але кульку не віддам. Пуфік героїчно тягне коробочку, але вона йде по підлозі, як корабель по хвилях. Почувши гамір, забігає пані Тетяна і сміється. Пухнастики, ну ви й циркачі. Може, знімемо нове відео для ваших шанувальників у тіктоці? Побачать, які ви малі шкоди. Але ж як я вас люблю. Рудька з усіх сил вилазить з-під коробочки. Спочатку лапка, потім мордочка. І ось рудий метушливий котик на волі. Він сідає поруч із Пуфіком і з маскою винуватців на котячих личках дивляться на господарку. Мовля, прости нас, хазяєчко, ми більше так не будемо. Але ж хто їм повірить?
Авторство і озвучування Аліни Сухарєвої.